Вітаю вас, друзі! І сьогодні я запрошую вас у магічну подорож до країни знань, де на вас чекає багато цікавого і нового. Ви готові до пригод? Тоді вирушаємо! Знайомтеся, це мудра сова, наш найкращий провідник у цій подорожі. Вона знає все на світі і допоможе нам не заблукати. Сова вже чекає на нас. Ось ми і на першій зупинці, кольоровому лузі. Подивіться, скільки тут яскравих кольорів. Давайте разом назвемо, які кольори ви бачите. Жовтий, блакитний, рожевий, зелений. А який ваш улюблений колір? Відчуйте, які вони різні. Ніжні пелюстки, гладенькі стебельця. А які метелики чудові! Ух ти! Який незвичайний ліс! Це геометричний ліс. Тут все має цікаві форми. Подивіться на дерева. Одне кругле, як сонечко, інше квадратне, як будиночок. А цей кущ схожий на трикутник. Спробуйте знайти схожі форми у вашій кімнаті. Послухайте, ми прийшли до звукового струмка. Він співає свою пісеньку. А що це за звуки ми ще чуємо? Ось пташка співає, а жабка квакає. Спробуйте заплющити очі і послухати, які звуки навколо вас прямо зараз. Ой, як тут гарно пахне! Це ароматний сад. Тут ростуть смачні яблучка, соковиті апельсини, запашні груші і ніжні троянди. Кожен має свій особливий запах. Закрийте очі і уявіть, як пахне ваша улюблена квітка або фрукт. Ласкаво просимо до тактильного парку. Тут ми можемо відчути все на дотик. Яка м'яка травичка, шорстка кора дерева, гладенький камінець. А погладьте свої ручки, які вони на дотик. Спробуйте уявити, яка на дотик хмаринка. А ось і пухнастий кролик, який запрошує разом весело порухатися.
Ось і дістались ми до країни знань. Подивіться, як вона радіє нам. Тут на нас чекає ще багато-багато цікавих відкриттів кожного дня. Ця подорож тільки починається. За вашу старанність мудра сова приготувала подарунок – чарівну зірочку знань. Нехай вона нагадує вам, що кожен день – це нова подорож у світ дивовижних відкриттів. Ось і закінчилась наша перша магічна подорож до країни знань. Пам'ятайте, любі діти, що навчатися – це цікаво і весело. До нових зустрічей!